Прочитайте цю молитву прямо перед сном сьогодні ввечері, і вже завтра зранку ваше життя може кардинально змінитися. Господи, я падав і піднімався знову. Я боровся з усіх сил, але мені не вистачає сили. Ти бачиш, як слабкість мене зв'язує, як звички контролюють мене, як темрява поглинає світло в моєму серці. Господи, прошу Тебе, визволь мене, розірви ці ланцюги, виведи мене з полону, даруй мені силу сказати «ні» всьому, що руйнує мене, забирає мою радість, здоров'я і життя. Ти сказав: в день скорботи кликай до мене, і я тебе врятую. Господи, я кличу Тебе. Ти – моя фортеця, моя опора, мій шлях до свободи. Очисти мою душу і наповни серце Твоїм світлом. Дай мені бачити життя, життя, створене Тобою, без залежності, без страху, без відчаю. Якщо я впаду знову, підтримаєш мене. Якщо моє серце сповнене сумнівів, укріпи мене. Якщо спокуса знову постукає у двері, даруй мені силу не відчиняти. Господи, веди мене. Я хочу жити, а не лише виживати. Я хочу бути сильним, а не слабким. Я хочу стояти перед Тобою, а не падати у безодню. Ім'ям Ісуса Христа. Амінь. Кожен, хто напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, відкриває для себе і своєї родини двері чудес та благословень. Чудеса часто трапляються тихо в той момент, коли ви передаєте молитву. Не вагайтеся.